Роман працює механізатором на полях вже понад тридцять років. Чоловік вважає, правила безпеки має знати кожен механізатор, тому візит надзвичайників нині на часі.
Це така професія, що не тільки ґрунт обробити, а потрібно зібрати урожай. Тобто потрібно до техніки дивитися, щоб паливомастильні матеріали, щоб не, не, не витікали з трактора, тобто і потім не було б наслідків таких, то що техніка в полі занадто дуже нагрівається і в будь-який час може загорітися. Так що <clears throat> пожарі бувають такі, що, ну, згорає весь урожай.
Працівники Прилуцького районного відділу Де Ес Ен Ес цього тижня проводять роз'яснювальні бесіди з агропідприємствами щодо необхідності дотримання правил пожежної безпеки під час збирання зернових культур.
Ми завжди перед початком жнивної кампанії проводимо інструктажі з пожежної безпеки.
Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій наголосив на важливості вогнегасника в кожному робочому автомобілі.
На техніці повинні бути справні вогнегасники. Вогнегасники вам должна видати е, керуюча якась особа, яка відповідальна за протипожежний стан. Е, Перед тим ви, як його получите, ви повинні на нього подивитися, щоб він був ну, там, не поламаний, всі запорні механізми були справні. Значить, на ньому должна бути бірка, де він засвідчується, що він пройшов технічне освідоцтво, що він дають гарантію люди, що він буде справний.
Окрім цього, надзвичайники звернули увагу й на вибухонебезпечні предмети.
Якщо вона не здетонувала, я ж кажу, ми залишаємо на місці техніку, обережно виходимо, відходимо на безпечну відстань і телефонуємо сто один сто два. І так само, як ви побачили якийсь вибухонебезпечний предмет в полі, ситуація така сама, ми залишаємося на місці, тому що якщо це якісь протипіхотні міни, то її не одну встановлюють, а багато усіють кола, і можливо так само, що вона і буде і під вами. А краще, якщо навіть не спрацював якийсь вибухонебезпечний предмет, залишайтеся взагалі на місці, в техніці сидіти, тому що ми можемо також вилізти з техніки і десь у нас під ногами буде вибухонебезпечний предмет.
Андрій Нощенко, головний інженер підприємства, каже, жнива не за горами, пожежна безпека перш за все.
На даний час у нас наразі плануються жнива, і перед жнивами взагалі повинно в будь-якому разі проводитися інструктаж і по техніці безпеки, і по пожарній безпеці. А тим більше, що наш край трохи зацепила і війна, тим більше по вибухонебезпечних предметах. Так що все проводиться правильно, і я думаю, що і надалі ми будемо проводити ці інструктажі кожен день перед виконанням робіт і взагалі на майбутнє.
Наостанок фахівці служби порятунку сто один роздали профілактичні пам'ятки всім присутнім з правилами пожежної безпеки на полях.